Друзі, всім привіт! Давно не виходив на связь, то я той самий Семен Кличко, як то казав один підписчик, Кличко, привіт! Вам теж всім привіт. Дуже погода сьогодні, звісно, у нас така холодна, сніг мете. Ну, не сонячні дні, як нам кажуть. Але і тому дуже добре, звісно, що така погода. Бо якщо буде крепко сніг, звісно, буде нам панелі ще буде менша генерація. Ну, це факт ясний, звісно. Йдемо догляну, яка зараз генерація. Ну, генерація, я дивився, перед цим я з вами буду спілкуватися. Було. Опа. Майже 800 Вт, 900 Вт, ну, до кіловата. 800 Вт, типу, зараз генерує сеть. Ну, це зараз тільки ще, ну, 9, пів десятої, 50 ранку, це може бути. Ну, зараз в обіді, якщо буде така погода, в обіді буде кіловат. Ну, навіть без сонця, без снігу. Якщо на снігу буде, ще буде менше, звісно. Зараз глянемо, що по фазам. Бо деколи такі скачки бувають літом, звісно, дуже великі скачки по фазам. 225, 237, 237. Ну, по фазах так понятно, добре. Що у нас там генерує? Сьогодні вже майже до кіловата згенерувало ще. Ну. Ха, ото да. <clears throat> А за місяць згенерувало за січень по 21 січня 833 кВт. Я вам зроблю скрін. Скрін покажу, звісно, скільки згенерувало. Небагато, ну і немало. Ну, вже кожен раз буде трошки більше і більше генерувати, бо вже у нас більше днів. Сонячні більше дні, звісно. Але все одно приходиш додому з роботи, то виходить, що 8 ще темно, плюс-мінус там ти, звісно, вже трохи відніє, звісно, 8, але так до 5 вже знов темно. Типа мало сонячних днів, звісно. І хотів би, друзі, попередити, хто буде переформляти сонячну станцію, яка була зареєстрована там на батькові, на мамі, на бабі. Ну, на комусь була зареєстрована. <clears throat> Хто буде переформляти на себе, наприклад, мій знайомий друг, я ще розказував мені таку ситуацію, каже, дивися, будеш знати, типу, на майбутнє. Вони переформляли свою сонячну станцію з діда на внука. Переформили, все добре, все переформили, нема не питань, нема ніяких було. І генерація, і кіловати, о, генерація, і виходить, що тариф остався той самий. Але в тому мінус, що вони 2 місяці переформляли. От, наприклад, з вересня по жовтень вони переформляли, подали заяву, типу, на переформлення станції по зеленому тарифу, типу, з власника на співвласника.
Виходить, що тих 2 місяці, коли не проформляли, то станція вважалася як типа, нейтральна, типа, нічия. Де вони, що, в чому смисл нейтральна, типа, нічия? Коли вже вони переформлені, пішли по акти, у них в актах типа, було вписано нульове споживання, нульова генерація. Він такими очима каже, а як так? Ну, коли ви переформляли станцію, вона була типа, як нейтральна, типа, нікому не була зареєстрована. Ну добре, він пояснює, не була зареєстрована, а ці кіловати, каже, коли були генерувалися в сеть, вони є, типа, у вас? Є, звісно, будуть. Вони їм як пояснили? Ці кіловати потім додатково дорахуються до наступних кіловат, типа, на передні місяці. Там типу, буде, якщо вересня, жовтень, то буде на листопад, грудень, на січень. І в тому смислі, коротше, ці 5 тисяч кіловат, які там нагенерували за ці 2 місяці, то перейдуть, типу, на наступний. Добре, він так думав, що на наступний, типу, наприклад, там на грудень допишеться 5 тисяч кіловат. А так не буває, каже. Оці 5 тисяч кіловат йому будуть розподіляти по 2 тисячі кіловат, бо тому що обленерго, типу, не може, типу, таку велику генерацію, типу, в один місяць писати. От так. То що виходить, що <laughs> ці кіловати всі, що він генерував, буде таким нестерпним методом кожний, типа, квартал, ну, типа, до квартала, типа, вони пояснили так, 2 тисячі будуть доплюсовувати до кожного місяця. <laughs> Оці там 5 чи 6 тисяч він згенерував за 2 місяці, розподілено на кілька місяців наперед. Йосім посім каже, оце повезло, хто буде знати, щоб, типу, в курсі мали бути, щоб не нервувалися, звісно, але факт ясний фактом. Не, у вас так само показники не совпадають з РЕСом. От в мене на лічильнику там виходить, наприклад, 159 за весь рік, да? Ось за весь роки. А мені виходить 153, типа 6 тисяч кіловат десь тако. Ну, типа, ну нема. Ну, я не можу зрозуміти. Лічильник мене так показує, я не дивлюся, типа, вже там по інвертору, інвертор ще більше показує, там 160, наприклад. 163 чи 160, ну він ще більше показує. Ну добре, дивимося по лічильнику. По лічильник знову так само показує 159, а в них показує <clears throat> на комп'ютер 153. Ну, типу, ну, де ділося 6 тисяч кіловат? Не можу зрозуміти. Якщо ви можете пояснити, поясніть, будь ласка, мені коментарі. Може, стикалися з такою ситуацією, де в чому може бути прикол в тому, що де вони сховалися? Якщо можна буде знайти їх, звісно, я буду дуже вашими коментарями дуже радий, що поможете мені цим методом. І давайте, друзі, прийдемо на наступну станцію, там в мене на 30, глянемо, скільки та згенерувала. Ось, любі друзі, ми приїхали на другу станцію. Зараз подивимося, як вона ця згенерувала за січень, 21 число. А, холодно сьогодні, да, дійсно. Трохи холодно. Мінус 5 показує, звісно. А було мінус 22.
І снігу було багато. Я вибачаюся за вітер, звісно, трохи вітер буде шумно. Ну, погода є погода. Зараз подивимося. І трохи руки замерзають, звісно. Вам то добренько. Чайок п'єте, а я ні, для вас контент знімаю. Як вона генерує. Так. Але холодно, руки замерзають. Так. Добре. Зараз, в принципі, вона генерує. Ну, це майже пройшло година від тієї станції. Щоб ми сюди прийшли, подивилися, ця генерує типа кіловат вже сеть. Моніторинг, давайте глянемо. Подивимося, скільки вона згенерувала за місяць. По 21 число. Так, сеть генерує туди-сюди, по 1 кВт, 220, так само воно виходить по фаза Т однаково. Так, за сьогодні. Давайте за місяць. За січень. За січень згенерувало 813 кВт. Майже так само, як та станція згенерувала. Дивно, так? Звучить дивно. Ну, я скрін зроблю, прикріплю вам і подивитися, як до чого генерували. 830 кВт. Нормально. Нормально. Зараз ми зробимо зразу скрін. Бо потім забудемо. Оп, все. Виходимо. Бо трохи руки мерзнуть. Так. Хорошо. Оп-оп-оп. Оба. І быстро сідає телефон. Холодно, дуже холодно, і сідає телефон. Зараз ми від'єднаємо. Бачите, через USB шнур дивлюся. Можна купити Bluetooth, треба цей клюб купити. Не через нього, типа, дивитися. Потім купимо. Щоб вже не цього USB шнур не постійно не переключати до телефону, а собі зайшов через Bluetooth, чик-чик подивився і йшов. Ось такі справи. Кого там як згенерувала за січень, лютий. Не повний лютий, звісно. Ой, не повний січень. Скільки згенерувала. Я так думаю, що ще за ці дві недільки там, ой, недільку, ну, 1000 кВт має бути, типу. Це все залежить від погоди, звісно. Яка буде погода? Як така буде погода, от, як сьогодні, цілий день така, ну, звісно, Не дуже радий був би, але що маємо, то маємо, звісно. Отакі, любі друзі, справи. Та генерує стільки, ця генерує стільки. І по поводу документів, хто буде переоформляти, дуже ретельно дивіться, що до чого. Бо кожен хоче нас надурити. Отаке, хоч держава, але кожен це бізнес. Оце такий бізнес. Дуже радий вас був бачити. Не забувайте лайк, підписку.